Вітаю вас, брати і сестри. Слава Богу, що ми можемо ще вільно збиратися тут. І сьогодні я хотів би зачитати притчу про сіяча. Буду читати новий переклад українською мовою. Матвія 13 розділ з першого вірша. Матвія 13 розділ з першого вірша. Того ж дня Ісус, вийшовши з дому, сидів на березі моря, і зібрався біля нього великий натовп, так що він зайшов у човен та сів, а всі люди стояли на березі. Він багато навчав їх притчами, кажучи: ось сіяч вийшов сіяти. Коли він сіяв, деякі зерна впали біля дороги, птахи повидзьобували їх. Інші впали на кам'янистий ґрунт, де не було багато землі, і відразу проросли, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, то опалили парости, в'яли, і, не маючи коріння, всохли. Ще інші впали поміж терни, терни виросли та заглушили їх, а інші впали в добру землю та дали врожай, одні в 100, інші в 60, треті в 30 разів більше. І трішки згодом ми маємо пояснення Ісуса цієї притчі. Коли Ісус розповідав їм цю притчу про сіяча, його слухачі, можливо, навіть могли подивитись навколо себе і могли побачити того ж сіяча в той самий момент, коли Ісус розказував цю притчу. Можливо, і не в той момент, але в будь-якому разі всі слухали Ісуса і цю притчу, вони так чи інакше в житті своєму бачили цього сіяча. І вони бачили і ті поля, про які Ісус розповідав, про ґрунти, навіть якщо вони не були дотичні до справи землеробства. Все одно люди бачили і знали, як. І сіяч, тоді він сіяв із сумки, набирав повні жмені насіння і розсівав їх по полю. І от в Палестині Палестина – це був дуже родючий район у Галілеї, і було дуже багато полів. І дороги були тоді не в такому розумінні, як в нас зараз, широкі, асфальтовані. Тоді були дороги, ну, умовно кажучи, стежки, протоптані між полями, де ходили люди між містами і сіячі між своїми полями. І ці стежки були дуже втоптані. Земля на них була тверда, і насіння не мало змогу там прорости. Або його ж люди витоптували, або птахи прилітали і з'їдали його те насіння. І тому там те насіння не росло. Другий різновид ґрунту Ісус називає місцями кам'янистими. Це місце було, де було невеликий шар землі, а під низом було каміння. Плуг до того каміння не доставав, але коли туди попадало насіння, воно проростало швидко, мало гарний зовнішній вигляд, але коли сходило сонце, воно в'яло, тому що його коріння не могло далі розвиватися, воно впиралося в камінь, і волога в достатній кількості не потрапляла до цієї рослини, і згодом вона всихала. І третім видом ґрунту це було місце, заросле терном. Після обробки сіячем цей ґрунт виглядав дуже чудово. Він мав всі шанси, щоб на ньому було гарний врожай, гарне проросло, але воно проростало, воно починало рости, і в той же час виростали терен, виростали бур'яни. А бур'яни, як ми знаємо, вони їх виводь, не виводь, і заглушають все те, що ми сіємо, і вони заглушили оце, позбавили їх проросту і вологи, і поживних речовин, бо бур'яни все тянуть на себе. І четвертий тип ґрунту, про який Ісус говорить, це була добра земля, бо вона була далеко від дороги, була пухкою, м'якою, обробленою. Вона мала великий достатній шар для того, щоб ці рослини проросли, і для них була потім волога. І в таких сприятливих умовах ці рослини росли і давали свій урожай. На той час співвідношення зібраного урожаю у Палестині було 1 до 8, тобто один сіється, 8 проростає. А те, про які Ті виміри, про які Ісус говорив, що одне в 100 крат, інше в 60, а інше у 30, тобто для них це було щось нереальне. Вони не могли зрозуміти, чому така велика кількість оцього проросшого, бо тоді співвідношення було набагато меншим. І вони думали, що навіть якщо в 30 разів проросте, то це вже буде дуже великий урожай. І от Ісус говорив про такі чотири види ґрунту. Багато хто не зрозуміли, чому Він говорив саме про такий ґрунт. І потім Ісус вже пізніше не на широкий загал, а своїм учням і щникам Він пояснив значення цієї притчі. І пропоную вам зараз відкрити Матвія 13 розділ і з 18 вірша зачитати, як Ісус пояснював цю притчу. 13 розділ Матвія з 18 вірша. Отже, послухайте, що означає притча про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство і не розуміє його, приходить лукавий і викрадає посіяне в його серці. Це те, що посіяне біля дороги. Посіяне ж на кам'янисту землю – це той, хто, почувши слово, відразу з радістю приймає його. Але він не має коріння в собі, є тимчасовим. Коли настають труднощі або гоніння за слово, він відразу відпадає. Посіяне серед тернів – це ті, що чують слово, але турботи цього віку й омана багатства придушують слово, і воно залишається безплідним. А посіяне в добру землю – це той, хто чує та розуміє слово. Він насправді приносить врожай у 100, у 60 або в 30 разів більший. От так пояснив Ісус сіяча. І насіння у цій притчі скрізь одинакове, але різний ґрунт. Так само і Євангеліє, так само і Біблія, і Слово Боже, воно для всіх одинакове. Але у всіх людей різний ґрунт у серцях, у всіх різні серця, у всіх різне сприйняття, у всіх різні думки. І от для кожного виду ґрунту сіється це Боже Слово, але кожна людина в своєму серці, в своєму житті робить вибір, і в кожному серці є різний ґрунт. І так само Ісус описав цей духовний ґрунт, ґрунт серця. Слово Боже, воно сіється кожному. І Притча про сіяча, вона обертається от якраз навколо цієї Євангелії. І от Ісус пояснив те, що для кожного ви будете, своїм учням Він пояснював, що ви будете сіяти для кожної людини, але в кожної людини буде різне сприйняття. Хтось буде вас приймати Слово Боже, хтось не буде. І от пройдемо ще по цих різних слухачах, по різних ґрунтах серця. І перший – це є несприйнятливий слухач. Ісус говорить про те, що про першого слухача, що він до кожного, хто слухає слово про царство і не розуміє його, приходить лукавий і викрадає посіяне в його серці. Це те, що посіяне біля дороги. Тобто те, що посіяне біля дороги, лукавий приходить, його викрадає, і оцей утрамбований ґрунт серця – це жорстокосердя людини. Вона не хоче слухати нічого про Бога, не хоче приймати Божої істини, Божого Слова, не хоче не мати ніякого дотичності до Божого Слова. Вона його відсікає від себе, і навіть якщо вона щось почує, то приходить лукавий, який хитрий, який забирає це слово, і людина його не запам'ятовує, і в своєму серці вона не сприймає його і не залишає в своєму серці, і таке насіння не проростає. Сатана постійно використовує гордість, роблячи людей сліпими до Слова Божого і робить сліпими до того, що вони дійсно потребують спасіння. Вони думають, що їм нічого не потрібне і що це все для них неважливе. Потім другий тип – це поверхневий слухач. А посіяне на кам'янистих місцях означає того, хто слухає, хто чує слово і одразу з радістю приймає його, але не має в собі кореня і не постійний. Коли настане скорбота чи гоніння за слово, відразу спокушається. Можливо, ви бачили випадки, коли приходить людина в церкву, кається, в неї одразу такий величезний духовний стрибок, вона все робить, кругом у всіх служіннях задіюється, служить, там проповідує Євангелію, дуже активна в служінні і все чудово, все добре до одного моменту, коли настають в її житті якісь випробування. Починає хтось із рідних говорити про віру, хтось починає Починають зводити її з цього шляху, і ця людина дуже швидко, дуже швидко згасає у вірі, і потім вона може навіть дуже далеко віддалитися від Бога. От такий, ну, маленький шар цього ґрунту духовного, людина проросла, але взійшло як сонце, присмалило цю людину і все. І оці такі випробування, різні, різні там спокуси, вони її згашають, і вона віддаляється. Потім світський слухач. А посіяне в терню означає того, хто чув слово, але турботи віку цього і спокуса багатством заглушує слово, і воно буває безплідним. Це третій вид ґрунту цього, де терни виростають, уособлює того, хто чує слово, але надто любить світські блага. Тобто женеться за багатством, за маєтками, за різними матеріальними благами. І в такому випадку стає духовне життя на друге місце. Боже Слово стає на другий план, воно не стає важливим у житті, а людина женеться за збагаченням все більшим і більшим. І на шляху до Бога і на Божому шляху дуже багато перешкод, але не всі з ними справляються. І от саме гоніння за багатством і всім, воно дуже, дуже шкодить духовному житті. І оці бур'яни, які виростають, Бог їх вириває, прополює. Але якщо людина женеться тільки за багатством і Боже Слово не є авторитетним у її житті, то терни заглушать це. Це багатство, ця гонка за цим усім, воно заглушить Боже Слово. І якщо людина себе називає віруючим і безтурботно ставиться до гріха в своєму житті і байдужа до зла, то вона свідчить про те, що ґрунт її серця в бур'янах. І якщо людина приходить до церкви, але ніколи не присвячує своє життя служінню, і яка постійно в кар'єрі, в грошах, то ці колючки від терну в її серці, і їх потрібно позбутися, або вони заглушать от те, що Господь зробив. І людина, яка стверджує, що любить Бога, але не може зберегти вірності в шлюбі, то вона має ці колючки, яка каже, що любить Бога, а робить гріх і від цього не відходить і вважає, що це правильно, вона теж має ці колючки і бур'яни в своєму серці. І Євангеліє не вкоренилося і не перебуває в цій людині. Вона не вкоренилася і не перебуває в цій людині. І потім Ісус говорить про останнього сприйнятливого слухача, як ґрунт його серця хороший, він приймає Слово Боже, живе по ньому, служить церкві, служить іншим людям, гріх для нього є по тікає. І така людина дійсно приймає оте посіяне слово, і вона хоче ділитися тим словом, яке є в її серці. Господь, Він її благословляє. І потім кожен віруючий, який має добрий ґрунт у своєму серці, Господь його благословляє, і кожен віруючий потім приносить плоди. Хтось у 100 крат, хтось у 60, а хтось у 30. Кожного по-різному, але якщо людина дійсно віруюча і дійсно служить Богові, то вона приносить духовний плід. І тому, брати і сестри, бажаю нам кожному передивитися ґрунт свого серця і повикореняти із свого життя все, що заважає нам бути добрим ґрунтом і служити Господу. Амінь.